Дорогі друзі, ми щиро вітаємо вас на нашій черговій програмі, де ми досліджуємо Біблію. І сьогодні ми продовжуємо досліджувати її і вивчати урок за номером 2, який має назву «Смерть у грішному світі». Пам'ятний вірш записаний в Римлян 5 розділі 12 вірші. Бо як через одну людину гріх увійшов у світ, а з гріхом і смерть, так у всіх людей увійшла смерть, тому що всі згрішили. Цікавий текст, і сьогодні разом з вами я, Владислав Матвійчук, а також Іван Романюк.
Вітаю, Владе.
Ми будемо досліджувати далі цей урок і будемо досліджувати смерть у грішному світі. Перша смерть, яка трапилася в нашому земному житті. Отже, Іван, як ти думаєш, що для людини означає смерть?
Так. Цікаве питання. Для кожного це різне щось. Для когось це хтось вірить, це ніби перехід в якусь іншу субстанцію, там, реінкарнацію і так далі.
Угу.
Хтось вірить про те, що це втрата назавжди. Біблія говорить про те, до прикладу, що це сон. Поговоримо там в наступному році. Для багатьох християн це така тимчасова розлука, але потім буде знову зустріч, тому що буде воскресіння, є надія. А для когось смерть – це горе, страждання, але точно тут нічого такого позитивного немає. Ось, тому що Бог створив людину, щоб вона жила вічно, і в Божому плані не було продумано смерті.
Угу.
Ось, ну як, він знав, що це може бути і так далі, він був до цього готовий, але ми, як люди, ніколи до цього не звикнемо. От кажуть, що ми люди до всього звикаємо. До смерті, до втрати близьких, зради, вбивства, насилля, війни.
До смерті.
Ми ніколи не звикнемо, тому що ми просто не були створені для смерті.
Угу. Так, ми були створені на життя, як ти казав раніше, от якраз цією перспективою безсмертя, щоб ми саме от були безсмертними.
Так.
Але, на превеликий жаль, щось на початку сталося.
Так, якщо Бог створив все вельми прекрасним, звідки почалося <laughs> вельми, дуже погане, давай так скажемо, в нашому світі.
Угу. Угу.
Друзі, за основу ми беремо Буття, третій розділ, тому долучайтеся до нас прямо зараз. Ви можете відкрити Слово Боже в себе в телефоні, в гаджеті, в планшеті, в комп'ютері, або просто, якщо у вас є вдома ось така от буквальна бумажна Біблія, відкривайте Буття, третій розділ, також можете в коментарях писати свої запитання, свої інсайти, ось, тому долучайтеся. Ну що ж, з першого вірша зачитаємо.
Так. Отже, змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів, не їжте з жодного дерева раю?
Так, як ти думаєш, чому диявол не прийшов відкритою до Єви? Чому він приходить ну, під маскою змія? Там він, звичайно, міг іншу тваринку вибрати, я думаю, це без проблем. Але чому от він напряму не приходить?
Ну, от просто, як тут сказано, <laughs> найхитрішим. І також от сказано, що от, ну, він чому пішов з маскою? От, тому що якби він прийшов от своєму реальному обличчі, то, мабуть, Єва одразу зрозуміла, хто це і що треба його остерігатися.
Так.
А тут бачимо, що він такий от прийом, такий трюк використовує. І ще, бачиш, от тут він робить такий прийом, коли він хоче зав'язати розмову, поставивши от під сумнів щось.
Так, дійсно, ми бачимо, що він бере маску, тому що він вже не ангел світла.
Угу. Ну так, вже було б ясно, що, хто він.
І він не приходить, диявол не приходить з табличкою, я тебе буду, Влад, зараз покушати.
Ну.
Ні, він дуже тонко це робить через різних навіть осіб. Так, вдягає маску, і він починає вести розмову. Що тут такого поганого? Ну, поговорили. Ну, от, я от собі думаю питання, от знаєш, сьогодні багато з молоддю спілкуюся, вони кажуть, ну що тут такого поганого? Ну фільм, ну є там щось погане, ну є там вбивство, є насилля, є перелюб. Ну окей.
Так, але яка суть в кінці того фільму?
Ні.
От так говорять.
Так, ну але в чому проблема? Я ж собі в голові то порішаю, мій фільтр там вирішить, що відсіяти, що прийняти, що не прийняти.
Угу.
Але ми бачимо, що ця розмова до чого призвела.
До чого призвела?
Тому, друзі, знаєте, дуже важливо. Ми, буває, часто кажемо, ну да, є там погане, але ж я собі виберу, що залишити. Ні, насправді воно все там відкладається.
Все відкладається.
Тому давайте бути дуже уважними, з чим я маю справу, з чим я веду розмову, що я слухаю, що я дивлюсь, з ким я взагалі маю контакт. І це дуже важливо, друзі, тому що воно може призвести або до плачевних наслідків, або до добрих, якщо я маю справу з стороною світла, давай так скажемо.
Угу.
Тобто вони починають діалог. І перший такий, ну, він починає з питання.
Угу. Так, починає з питання, і таке от питання, на яке, в принципі, він знав відповідь, але він хотів, щоб от зав'язалася розмова. От, якби він почав одразу би, можливо, от з цього запитання, а чи правда, що з того дерева от пізнання добра і зла ви не можете їсти?
Так. І ми бачимо, що не просто питання, відразу сумнів.
Угу, так, ставить під сумнів.
А Бог дійсно так сказав? А ти так відразу, а може, знаєш, кажуть, як заставити людину переживати? Це коли тобі вранці ти прийшов на роботу, і тобі начальник каже, Влад, ввечері зайдеш до мене в кабінет.
Угу.
І ти весь день. Чому ж я маю до директора в кабінет? Ну, ніби ж все добре, знаєш, і все, якась людина, вона не може спокійно цілий день провести, тому що ти будеш купатися, ну, так, в думках, ось так от просто.
Угу. В думках своїх і думати, починати згадувати, так.
Перше, сумнів по відношенню до слів до Бога. Жінка каже, із плодів дерева ми раз можемо їсти, з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте і не доторкайтеся, щоб вам не померти.
Давай, ми можемо їсти.
І він каже, умерти?
Не вмрете.
Не вмрете. Як ти думаєш, ну, є якась глибина в цих словах? Умерти? Не вмрете.
Ну, яка глибина? Він сказав, що ви не вмрете, але чи живі вони сьогодні?
От виникає запитання. І ніби здається, що він сказав правду, що вони якби от тоді не померли, от відразу не померли.
Саме Ну, відразу не померли.
Але з іншого боку, от те, якими вони раніше були, оця їхня сутність, яка була до гріхопадіння, вона ж то, в принципі, можна і сказати, померла.
Померло все. Померло справжнє щастя, справжня любов.
Угу.
Сім'я втрачає свій інститут, тому що руйнуються сім'ї.
Угу.
І померло все те прекрасне, я би сказав, що було створене Богом.
Так. Безумовно.
І знову ж таки ми знаємо, що це був обман.
Угу. Це був обман.
Це був прямий обман.
Угу.
Ось. І сьогодні навіть людина думає, що я можу грішити, ну вмру, та нічого, мене там, як то кажуть, десь в храмі відмолять, там свічку посадять, що ніби є дійсно шанс потім десь покаятись.
Угу.
Біблія каже, сьогодні день спасіння. Бо відає Бог, що того дня, коли будете з нього їсти, ваші очі розкриються, станете ви немов боги, знаючи добро і зло.
Угу.
Ви станете як Бог. Як ти вважаєш, от наскільки людям хочеться бути Богом свого життя?
Я думаю, що це те, що найбільше людей і спокушує сьогодні. І багато людей сьогодні так і намагаються стати вищими, стати якомога більше, отримати найбільше слави, отримати найбільше багатства, щоб всі якби захоплювалися, щоб всі якби приходили, поклонялися. Ну, тобто це те, от чим, в принципі, диявол спокусив, це те, на що люди, я б сказав, що й до сьогодні спокушуються.
Я сам собі хазяїн, я сам собі Бог, мені більше нікого не треба.
Угу.
І ось, і дійсно ми бачимо, чим далі, знаєш, от це дуже секуляризм, це видно в Європі, коли, ну, з однієї сторони, це благо, так, коли держава піклується про тебе, це наслідки хорошої реформації, я би сказав, але в той же час кажуть, чому так багато сьогодні людей там, ну, покидають храми, церкви пусті.
Угу.
Тому що тобі світ все дасть. Забезпечив питання, навіщо тобі Бог?
Угу. Це те якраз.
І оця от пастка, люди в цю гонку життя ніби хочуть мати те, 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 і лише в кінці життя розуміють, воно все одно не задовільняє цієї потреби, тому що тільки Бог її може задовільнити.
Угу.
От цікаво, шостий вірш, 3:6. І побачила жінка, що дерево добре на їжу і придатне для очей.
Угу.
Що вона до цього не бачила? І побачила, що воно добре, а воно до цього яке було? Погане, сухе, гниле це дерево.
Просто мені здається, що вона звернула тепер увагу. От, раніше слухалася, от, Господа, а тепер от звернула.
А можливо, тепер вона побачила його просто під іншим кутом.
А може і так?
От ми зайшли, побачили, от гарні квіти. А ти такий, які гарні дійсно квіти, чому б ні, да? Там, чому б їх не зрізати?
Ну, звернув увагу вже.
Так, якось по-інакшому. Так?
Угу.
От вона побачила, що дерево добре і придатне. До речі, ну, якби кожне дерево, мені здається, яке було створене Богом, якщо там були якісь плоди, то воно придатне.
Угу.
<laughs> Так.
Придатне, так, дійсно.
Ось. І взяла його з плоду та й з'їла. Тобто вона все-таки взяла те, до чого... Знаєш, от я про що подумав лише зараз.
І сказав змій, бо відає Бог, що того дня, коли ви будете з нього їсти, він не сказав, візьміть і їжте.
Угу.
Він якби, знаєш, от мені зараз така думка прийшла, він їх не заставляє. Він каже, ну, мені здається, якби ви взяли, то вам було би те. Тобто він от не сказав, бери, я тобі сказав, розумієш?
Не сказав так, бери.
Тобто він, між добре, а Бог вам дійсно сказав не їсти.
Угу.
Кстати, а може, а чому б не попробувати?
Угу.
Диявол, якби, знаєш, він тільки так підпалив, а ти вже це багаття сам розпалюєш. Ну.
Угу. Угу.
І от я якось цього раніше не помічав.
Сам вже хочеш, тобі вже це приємне.
А взяла вона, дала своєму чоловікові, і він з'їв.
Угу.
І розкрилися в очі обох, і пізнали, що вони нагі. Що вони побачили?
Цікаво, що вони побачили? Вони просто от зрозуміли, які тепер вони без божественної слави всієї, яка раніше от була. І вони побачили і злякалися після всього цього.
Окей. Що вони порушили? Ну, гріх – це порушення закону.
Що вони порушили?
Що вони тут порушили?
Що вони порушили? Вони порушили волю Божу і його перший початковий задум, і те, який план був в нього на їхнє життя. На їхнє життя, на життя взагалі всієї планети нашої. Вони не послухалися його, вони вибрали інший шлях. Шлях іти без Бога.
Так, непослух, непокора – це розрив відносин з Богом.
Угу. Непокора Богові. Угу.
От дійсно, от, друзі, якщо я не слухаюсь Бога, я автоматично розриваю зв'язок з Богом. Все. Це недовіра до Бога. Якщо діти не слухаються батьків, вони їм не довіряють.
Угу.
Тому вони в той момент перестали довіряти Богу.
Саме так. Так.
І якщо читати Біблію далі, то ми бачимо, що вони порушили весь Божий закон.
Угу.
Тому що не можна порушити одну заповідь. Написано, хто порушив одну, порушив у всьому. Це як один ланцюжок, так, оце звено ти зруйнував, все, ланцюг непригодний.
Весь закон, так.
Вони вибрали собі іншого Бога. Бог каже, нехай не буде в тебе інших богів.
Угу. А вони вибрали іншого.
Вони вибрали одне.
Так. І так в нашому житті, якщо вас веде не Бог, то є тільки одна альтернатива.
Так, вони створили і вони порушили і сьому заповідь, перелюб, тому що перелюб – це не лише про сім'ю, але це і духовну сім'ю, скажімо так.
Угу.
Це і заздрість, це і, знову ж таки, 10-та заповідь. Вони пожадали, тобто не пожадали, вони пожадали цього.
Угу.
І все. От ми бачимо, порушився весь Божий закон. І кажуть, а що тут такого поганого? Не, проблема не була в тому, що там плід грішний був. Ні. Проблема була в тому, що вони не послухали. А непослух – це розрив з Богом, це протест Богу, це недовіра.
Угу. Саме так. Тим не менше, от ми читаємо потім далі, от як відбувалися події, коли Бог почав кликати, і коли вони почали один на одного там переводити, що це все жінка, жінка це все змій. От, і ми бачимо, типу, от, що коли от людину викривають в якомусь злочині, то що вона починає робити? Виправдовувати себе. І вони тоді так само от хотіли себе виправдати.
Так. Тут він, до речі, Адам, Я би сказав, замість того, щоб вибрати Бога, подумати, як мені зробити, він вибирає Єву. Хоча він знав закон Божий.
Угу.
Він знав повеління Боже, він вибирає, і знову ж таки, і тут він ніби ради любові до неї, а тут він вже її звинувачує.
Саме так.
А я ні при чому.
Так, як... Угу. Угу. Так, і тут теж звинувачує, виправдовується, ну це ж ти мені її дав.
Я не при чому.
От, і починає вже от переводитися. Ну і далі, ми бачимо тут теж такий ще важливий момент, що Адам, коли от Бог сказав Адамові, що проклята через тебе земля. От, тобто от Адам якби був...
Так. Ніби жінка почала, якби, <laughs> цю історію, так?
Угу. Але якби Адам голова, от через нього саме була проклята земля. От, і дивіться, от 15-й текст, Буття 3:15, тут сказано: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Вона розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту».
Чому цей вірш настільки важливий? Я покладу ворожнечу. Що за насіння, між ким ворожнеча і хто кого жалить? Будь ласка, Владе.
Тут іде в нас перше пророцтво про Месію. От, коли між твоїм насінням і її насінням, от, це її насіння, це якби те, що вийде потім, це те, що коли людство буде розвиватися, це коли також от ми знаємо, що Ісус Христос народиться, Він буде із племені Давида. От, ну і саме ворожнеча саме між дияволом, так. Це те, про що сказано, про те, що Ісус Христос, Він прийде і розчавить диявола, саме так.
Так, і знову ж таки покладу ворожнечу. Тобто гріх є, це все одно у нас буде, це, я так розумію, так, відчуття протистояти цьому.
Ворожнеча, так. Угу.
Це щось буде противне, гидке.
Угу.
І десь парадоксально, знаєш, я от в житті своєму, я розумію, що я роблю неправильно, але ти все одно робиш.
Угу. Угу.
Душа десь противиться, ти розумієш, ні, але піддаєшся цій спокусі. Ось тому ця боротьба продовжується, але лише Ісусом Христом ми можемо перемогти.
Угу. Тільки з Ісусом Христом, тільки так ми можемо.
Друзі, дійсно, багато, багато глибоких речей можна тут дивитися. Чому вони почали боятися голосу Божого? Тому що Бог в один момент став тираном? Ні, Бог залишився тим самим, але вони зрозуміли свою небезпеку. От те саме відбувається, коли розривається зв'язок з Богом. Друзі, страх. Страх, паніка, оця от порожнеча і тривога наповнює наше серце. Якщо ви сьогодні відчуваєте щось подібне, не біжіть від Бога, а йдіть до Бога, тому що Бог перший вже шукає вас і хоче вам допомогти, як Він шукав Адама з Євою. Долучайтесь до нашого вивчення з молитвою, вивчайте, тому що Бог, Він навіть тоді, коли ми впали, навіть тоді, коли ми згрішили, Біблія показує, Він іде, шукає, щоб визволити з цієї пастки гріха.
Саме так. Отже, ми щиро дякуємо вам за перегляд, і ви можете також писати свої молитовні прохання. Ми обов'язково їх прочитаємо і будемо за вас молитися. Запрошуємо також вас долучатися до живого вивчення цих біблійних уроків.
Щосуботи, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, 87, о 10 годині ми маємо вивчення і глибокі роздуми із питань, які є в Біблії. І також ми запрошуємо вас відвідати bible.ua, це сайт, де ви можете знайти ще більше посібників із вивчення Біблії. Там ви можете детальніше все проглянути, там ви можете детальніше дістати ще якісь інші посібники і вивчати Біблію разом з нами. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Божих вам благословень!